Новий заповіт Євангелії від Матвія, 3 розділ. У ті дні приходить Іван Хреститель і проповідує в юдейській пустелі, кажучи: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, бо це той, про кого сказано пророком Ісаєю, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господу, рівняйте стежки йому. Сам Іван мав одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на стегнах своїх, а їжею його були сарана і дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся округа Йорданська, і хрестилися від нього в Йордані, визнаючи гріхи свої. Побачивши багатьох фарисеїв і садукеїв, що приходили на хрещення його, він сказав їм: породження зміїне, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож учиніть плід, гідний покаяння, і не думайте казати в собі: маємо Авраама за батька, бо кажу вам, що Бог може з цих каменів підняти дітей Авраамові, бо вже й сокира прикладена до кореня дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинуте в вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, сильніший за мене. Я недостойний понести взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Лопата його в руці його, і він очистить тік свій, і збере пшеницю свою в засіки, а полову спалить вогнем невгасимим. Тоді приходить Ісус із Галілеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван утримував його, кажучи: мені потрібно хреститися від тебе, і ти приходиш до мене. Ісус відповів йому: залиш тепер, бо так годиться нам сповнити всяку правду. Тоді він допускає його, і охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось розкрилися йому небеса, і побачив Івана Духа Божого, який сходив, як голуб, і спускався на нього. І ось голос із небес, який промовляв: це син мій улюблений, що його я вподобав.